Я зайшов до відділення банку отримати своє пенсійне забезпечення. За мною зразу підійшов молодий чоловік, який вів себе неадекватно. Касір давала мені, получали гроші, а він різко повернувся, дивлячись на мене, правою рукою взяв цю сумку і вибіг з приміщення банку. Я зразу ж набрав номер 102, через декілька хвилин приїхали працівники поліції, я їм сказав приміти цього чоловіка, і вони рядом затримали його разом з моєю сумкою і що з моїми речами. Дуже дякую працівникам поліції, які швидко, оперативно задержали цього грабіжника.
Зайшов до банку, побачив, сумка стоїть, рішив її заволодіти, взяв і вийшов із банку, і ушов.
Поліцейські затримали жителя Пересипського району Одеси за пограбування пенсіонера. Злочин був скоєний серед дня у приміщенні однієї з фінансових установ на вулиці Чорноморського Козацтва. 71-річний чоловік, розрахувавшись за комунальні послуги, присів на лавочку, поклавши поряд з собою сумку, в якій знаходились гроші, мобільний телефон та деякі особисті речі. Зловмисник, який на той момент перебував у приміщенні установи, схопив сумку і втік з нею з місця скоєння злочину. Потерпілий своєчасно зателефонував до поліції і по гарячих слідах неподалік від місця події зловмисник був затриманий працівниками батальйону поліції особливого призначення. Правопорушником виявився 46-річний раніше судимий за майнові злочини чоловік. Викрадене майно поліцейські у нього вилучили та повернули власнику. Під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси слідчі повідомили фігуранту про підозру у грабежі, вчиненому повторно та в умовах воєнного стану за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. За скоєне правопорушнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Суд задовольнив клопотання слідчих та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Слідство триває.